Свого часу вихід планшетів на ринок зробив справжню революцію. І там почалося. З'являлися все нові і нові сервіси та додатки для роботи, для навчання, для спілкування та для розваг. Першим і донедавна найпопулярнішим був планшет від відомої американської компанії. Але мало хто знає, що планшет на Windows від української компанії Impression був одним із перших продуктів такого роду у всій Європі і був випущений ще в далекому 2010 році. Сьогоднішній наш герой відеоогляду навряд чи побореться за перші місця на Олімпу, але він складе впевнену конкуренцію у бюджетному сегменті. А за співвідношення ціна-якість мало хто з ним зможе позмагатися. Друзі, знайомимося. ImPAD 1006 від українського бренду Impression Electronics. Як і вся продукція компанії Impression, ImPAD 1006 постачається у картонній коробці з яскравими кольорами. І нікуди не подівся гордий надпис «Розробка українських інженерів». У коробці, як і завжди, лежить гарантійний талон і талон для безкоштовної відправки вашого планшета в компанію для ремонту. Далі ви знайдете там кабель USB, microUSB, 2-амперний блок живлення та інструкцію. Комплектація достатня для початку комфортного користування планшетом. Чого тільки вартий гарантійний сервіс. Таких послуг не надає жодна інша компанія в Україні. ImPAD 1006 оснащений 10-дюймовим дисплеєм з співвідношенням сторін 16 до 10 та роздільною здатністю 1024 на 600 пікселів. Дивитися фільми на такому екрані – одне задоволення. Якщо екран квадратний, то зображення обрізається і з'являються зайві чорні полоси. Співвідношенням сторін 16 до 10 такої проблеми не виникає. А для мене і інших кіноманів це вагомий аргумент. Дисплей займає більшу частину передньої панелі. Тут змогла втиснутися тільки фронтальна камера. Основна частина планшета виконана з soft-touch пластику чорного кольору. З ергономічної точки зору це вдале рішення. Планшет впевнено лежить в руках і завдяки текстурі матеріалів корпусу ніколи не вислизне з рук. Напевно, у багатьох бували випадки, коли перед сном дивишся фільм, планшет вислизає із рук і прямо тобі по обличчю. <laughs> За ImPAD 1006 такого не трапиться точно. Всі елементи керування розташовані на верхньому торці. Тут кнопка живлення та також здвоєна кнопка гучностей. Нажимаються чітко, без люфту та легко. Знизу є мікрофон. А ось 3,5 мм аудіовхід і порт microUSB для зарядки і синхронізації розташувалися внизу на лівій грані. Повернемося до динаміка. Він видає гучний і якісний звук. З його допомогою ви без будь-яких проблем зможете насолоджуватися улюбленим фільмом або відосиком на YouTube.
Погратися в ігри з нашим героєм не проблема. Але замість того, щоб розказувати, давайте я вам один раз покажу. Impression ImPAD 1006 оснащений чотирьохядерним процесором Intel Atom X3 C3230. За графіку відповідає прискорювач Mali 450 MP4. З пам'яті нам доступні 1 ГБ оперативної і 16 ГБ флеш-пам'яті. Плюс не забувайте про слот для карти пам'яті стандарту microSD до 32 ГБ. Є в ImPAD 1006 і допоміжні модулі, а саме 3G, Wi-Fi, Bluetooth і хочу окремо відзначити, що є FM-приймач. ImPAD 1006 працює на Android 5.1 без будь-яких зайвих надбудов. Завдяки чистому Android оболонка працює добре та швидко. Все плавно, без гальм. Зайвого рекламного сміття та непотрібних додатків виробник не встановлював, адже насправді потрібні речі ви зможете легко самі завантажити з Play Market. Планшет має дві камери – основна та фронтальна. Вони отримали стандартну планшетну якість. Ну, з їх допомогою ви можете сфотографувати документи або зробити конференц-зв'язок у скайпу. Щоб погратися в ігри або подивитися кіно, вам потрібна хороша батарея. І тут вона є. ImPAD 1006 комплектується батареєю аж на 6000 мАч. В поєднанні з процесором Intel Atom X3 ви зможете працювати 2 дні з планшетом в активному режимі або дивитися до 10 годин відео. А це немало, я вам скажу. Для тих, хто буде мати вперше справу з планшетами, ImPAD 1006 стане надовго надійним другом. А також він буде бажаним подарунком для впевнених користувачів сучасних технологій. Як ним користуватися, вирішувати вам особисто. Для мене 10-дюймовий планшет – це міні-кінотеатр. На ньому зручно дивитися фільми або навчальне відео, роблячи скріншоти. Важить він 573 грами. Це не обтяжить вашу сумку, і ви можете його носити цілий день з собою. З вами був Дмитро Борода. Підписуйтесь на канал Impression Electronics, купуйте вітчизняне та посміхайтеся.